А це так тихо, давай ти зараз вийдеш на двір, я візьму чищалку і в'їбашу твою носяру, буде приятно.
Де зараз побита щелепа, заради якої визвані мінти?
Серега, давай. У мене немає сигарет, Петра сигарети. Петро, дай Сереге сигарет.
Нема сигарет у Петра.
Петро, йди дай йому сигарету.
Нема у Петра сигарет.
Іди йому дай сигарету.
Нема.
Добре. Ти знов починаєш?
Upливаєш туди.
Серега, йди, короче, додому, Віті там, від нас.
Пливи, я сказав, додому.
Ти знов починаєш бушувати?
Ні. Де сигарета розбита?
Сигарета, Сигарета розбита, я ще розбиту не бачив.
Де вона? Ні. Тобою, пелес, щелепа розбита, де? Петро. От Петро дає тобі, блядь, щелепу, ти розбиваєш її. Де вона? Та щелепа розбита.
Кому я розбив щелепу?
Мені. Петро дає щелепу, а ти, блядь, розбиваєш її.
Петро, давай щелепу.
Де? Де вона? Ну де? Покажи. Де щелепа?
Сашко, ти знов Ти знов починаєш бушувати.
Де сигарети? Покажи, де воно.
Мені що, знов позвонити в ментовку?
Дзвони. Дзвони.
І вони приїдуть зараз.
Хай їдуть.
Ні, я зараз дзвонити буду. Хоч, їбаш, я вже ти, блядь, проти нічого не буду казати через те, що мене
Я нікого не буду їбашити. Ти зараз подзвони.
Ну то сядь.
Подзвони зараз.
На первий.
Де зараз та ментовка, та щелепа і всі решту, де вони?
Яка щелепа?
Хулі ти либу давиш?
Да,
Як дауна, блядь.
да, да.
Хулі ти, блядь, либишся?
А хулі ти до нього стартуєш?
Ну він сидить, о, либу давить, блядь. Де та щелепа, блядь?
Яка щелепа?
Заради якого він либу давить?
Хулі ти нахуй Блядь?
Де вона?
Що, до хуя йобнув чи що?
Я не до хуя либив.
Либив, ти йобнув нахуй.
Заради того він, блядь, либиться.
А при чому тут він? Він
Да, при чому тут я?
Він заради чого либиться? Заради чого він либиться? Заради чого він сміється?
Іди ляж отдихай.
Заради чого він сміється?
Іди ляж отдихай, та ніхто не чує.
Вася. Заради чого ти смієшся?
Не знаю.
От скажи, заради чого?
Та не сміюся я.
Заради чого ти смієшся?
Василь, стань його приїбаш два рази.
Стоять.
Я дозволяю.
Давай, іди. Іди на мене. Іди на мене, ти. Іди ти. Уїбаш мене.
Я тебе
Я тебе пальцем не трогаю, йди. Вася, йди.
Нахуй ти мені?
Іди.
Що ти, блядь, стартуєш стало тут, блядь?
А чого він на мене не йде?
Бо Нахуй ти йому здався,
Я його руки ховаю. Бо не йде. Бо трус.
Давай, виходь.
Трус, Вася, понімаєш, трус, блядь.
Пішли в кухню. Васька.
Ось оцей хуй пішов, Петро.